Всім привіт! Ой, посходило, як макове зернятко. Ми їдемо дополювати картоплю нашу на фініш і заїхали глянути, що тут по кукурузі робиться і по гарбузах. А після дощів тут ось що робиться. Бачите?
Дрібнесеньке, як макове зерня посходило. Іде бур'янинка маленька. Ну, сапа скользнула, де не зрізали, наче й не спішили.
Де не зрізав.
Ну, дуже ж сухе було, як пісок, грудки, і, бачите, вже пішло рости. Але настрій у нас причудовий.
Ой,
Тільки що їхали з доцією, з центральної траси звернули на наші греблі, де ми знімаємо вам лебедів і всяку живність, природу. І впереді нас десь метрів двадцять, не більше, на обочині.
це так швидко сталося.
На обочині стояла косулька із маленьким коси-, козенятком. Ну таке воно манюсіньке.
Ну, за мамкою так жваво.
Ну, жваве, ну таке воно, ну неділь дві йому, не більше. Таке манюсіньке, і так нам, і воно із траси скочило, там воно посадка за ставком, у ту посадку, і ми доїхали.
А вона стоїть ще й дивиться.
Стоїть і дивиться, хто ще по трасі їде, а потім уже побігла вона і воно слідом. Ну так, я ж кажу, двадцять метрів не більше від нас.
Хто не знає, що таке косуля, я знайду фото і на цьому моменті вставлю в відео.
Це така радість,
Побачите?
що вони ж, ну,
Аж мурашки по шкірі пішли.
считаю, у селі зараз тихе життя, хат пустих, де були хати, вже немає, просто кущами позаростало.
Багато.
І охоти в нас немає через війну, охота закрита, навірно, з двадцять, з двадцять другого року, аби вони її не відкривали, ту охоту, скільки дичі разної на ставку розвелося.
Аби її не відкривали.
І оце косульок, це дуже багато ходить, дуже багато в нас ходить.
Ну, а як відкривати полювання, якщо закінчиться, коли закінчиться війна, із нашими психіками зруйнованими? Уявіть, приїдуть у село, у нас ось ставок по селу йде, і будуть отут стріляти.
Да, це ж
Ну що, та це ж можна здвинутися.
по карті, по, по карті річка знаходиться поза межами села. Як по карті подивитися, поза межами села вона вважається.
Угу. Ну, як жили на старому дворі, так дроб'ю по хаті било.
Ну, як, так, як, які ж, які ж межі села? Якось хата, город, посадочка. От хати це сто метрів не більше річка.
Як був у нас кінь, веду ввечері коня і е, дроб ота по клинку, по коню, по мені.
Ну, та ми жили на, стар, на старому дворищі, ми поки жили, це ставок у кінці города і охотники. Я ж кажу, дроб по хаті летить, по, у сусідки по желізу тільки свистіло.
Так що мова не про охоту, а мова про те, що нам із, із раннього ранку, ще, ще дев'яти годин немає, підняла настрій та косулька.
Краса така.
Така ж вже красавичка.
Так, ну що, ма, оце будемо переполювати, як висохне.
І така шустренька. Хлопці пройдуть мотигами.
Да і все, навірно.
Ні, ні, руками ніхто його полоть не буде.
Вона вже піднялася, той бур'ян поки виросте.
Хай підсихає трішки земля, і хлопці мотигами пройдуть і все. І підемо.
А після того знов піде дощ, знов полемо знов зайде.
Ні, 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 ні.
Це до самої осені така пісня.
Саме, саме головне, що бур'ян не заслав оце кругом куща. Ось отакий бур'ян, дивись.
А вона вже підніметься.
Якщо отакий бур'ян буде кругом куща, він тоді не можна буде і качанів ламати осінню, бо вона ж ростиме.
Угу.
А так бур'янів, це, считаю, немає. Берізка, її сьогодні споли, завтра знову вона буде. Це що?
А оцей поки виросте, якщо ось тут останеться, вона така підніметься, що...
Ні, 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 уже полоть ми тут не будемо. Пішли до гарбузів, щоб сусід нам ноги не поперебивав. Переступай, Соня.
Красиві які. Аж ось воно. А що?
Ось наші гарбузи. Де кашовики?
Вони меншенькі.
Маленькі і чогось вони і прижовтіли. Чи то ще від морозів вони не одійдуть.
Чи то ще сусід пирскав бур'ян на своїх соняхах.
А-а-а.
Оце ж вічно.
Оце проблема малих орендаторів, як я кажу, що вони тільки думають про себе, про сусідів, про сусідські городи. Ніхто не думає. Пирскає в себе бур'ян, летить на наше. Хай летить. І вс- аби йому було добре.
Угу. Дивися, дивись.
Аби було йому добре. І...
Дивись, такий самий кашовик онде. Є різниця, є.
Ну, це воно і поприживкало, бо я ж сапувала, не жовті, вони зелені були.
Ну, ці наче більш-менш.
Колись на городі при дворі, там, де ми зараз живемо, теж в одного сусіда ж сіють, що хочуть, і в другого сусіда. Так один сусід цей совісний, він метр чи більш не допирскує трактором, а потім, а потім бере е, оприскуватель ручний і оприскує од обніжка руками.
Отак десь, як отак.
А з другої сторони сусід, там більш самовпевнений чоловік, так сказати. Той ніко, тому ніхто не потрібний.
Он дивися. Щас я дойду.
Той пирскає трактором до самого обніжка. Так було таке, що на метр на нашому городі горіла і полуниця, і часник, і все.
У нас виноград майже пропав. Отак летіло. Вітряно було. Оприскувач до землі взагалі не опускав. Хто розуміється на. Ти подивись.
Боже мій, і кому, і кому ти що скажеш? Нікому ж нічого не скажеш, бо ще і нецензурщина польється на тебе, що ти сяка така й перетака.
Да. Да.
Да, все од яду.
Це од яду.
Пожовтіло. Там дивися, де не пирскане, доця. Глянь, на рівні.
Диви далі.
Ці кущі жовті, а там диви, які зелені.
Зелене, зелене. О, видно поки жовте, поки зелене. І що ти скажеш?
От вам і дружні українці.
Угу. Я лучше промовчать. Скільки тієї дружби бачиш між своїм народом.
Листки не те, що пожовтіли, вони наче потрухли.
Вони потрухли, вони відпадуть. Добре, як серединка буде сила і серединка відійде.
Вони такі, он я торкнула, він розсипався, як сухий табак. Ну нічого, не біди.
Оце тепер думай, на той рік тут картопля буде. А що в сусіда буде? Бо це один власник. Що цей город, що цей кусочок.
Ось диви, які гарбузики.
Угу.
Які файні.
Ай.
Прорвані їм.
Вже будуть розпускатися.
Влага пішла. Теж зайшло багато дріб'язку.
Мотигами хай походять.
Хлопці походять мотигами. Ну, що ж, дякуємо за те, що маємо. Десь щось і яду попало сусідського.
Може, вони одійдуть і серединка піде.
Ну, нічого. Щось буде і в нас, як будемо працювати, а не працюватимемо, так нічого не матимемо. Ну, дріб'язку бур'яну, звісно, посходило дуже багато, як макове зернячко. Ось так. Ось покажи вдовж, який цей город.
Да довгий.
Це такі гарбузики, де посередині гарбузка шовик веселіший, а де одобніжка, ядку трошки, ядку трошки кватанув.
Ось це ж один і той самий сорт. Ну, треба ж також якось мати совість і оту розум у голові. Ти ж теж думаєш, що у тебе по-сусідськи город. Ти плануй, що ти сієш і як ти його будеш обробляти.
Хто про що думає? Ти поди...
Чи я, я також можу...
Ти подивися, кущі навіть в рості при...
Ма, подожди. Вони перестали. Я також можу восени прийти у серпні місяці і вирізати рядок соняхів. А що? Ти мені спортив рядок гарбузів, а я виріжу по рядку соняхів.
Вони в рості навіть припинили. Ти подивися, вони як, наче, наче ще поменшали, чим я сапувала.
Угу. Вони, може, і не одійти, ма. Вони можуть і не одійти.
Ну, слава Богу, тут густенько розстелиться. Ну, взагалі-то люди добрі, як ви не вважаєте, які ми є, що ми так ми говоримо.
Ну так не робиться.
Ну, взагалі-то обідно, що ти працюєш, працюєш, а
І він працює
І він працює, ми не кажемо, ну так працюй же на совість.
по совісті,
На, по совісті. Це не тільки цей, ця людина, що в нас по-сусідськи, це проблема всіх отаких дрібних орендарів, що, які садять пусті городи.
які садять городи.
Вони садять десь і в полі свої паї, позабирали, і пусті городи. Вони стараються ці городи вхватити, бо вони за його ні клопа не платять. Через те вони стараються такі городи похватати. Вони ж ніякого податку ні в сільську раду нікуди не платять. Дармове, дармова земля. Через те вони й хватають його. Так ухватили, так робіть же по совісті. Для чого ж ти мені іспортив рядок гарбузів?
Я ж теж хочу врожай.
У нас же теж все ж не задаром дається. І ніколи в нас земля не пустувала. Гарбузи, значить, гарбузи, побачите, які тут гарбузи будуть. Буде услано гарбузу гарбуз. Бо тому що в нас городи унавожені, прополені, дощик, спасибі Господу Богу, пішов.
Підемо зараз ще глянемо, що там з суданка. Ой, ото настрій підняли, підняла косуля з утра і...
Ну, і тут настрій, я не скажу, що він зовсім упав, ну просто обідно, обідно, що кожен думає сам за себе. Для чого нам вороги, як у нас свої вороги в державі? Кожен думає сам за себе. Якби я зробила таке своєму сусіду, так мені прийшли б ще б і морду набили. А мені, я не маю права нічого сказати йому, бо він мене обізве такими словами, що я буду тиждень ходити і я не відійду від того.
М, ось.
Тому я лучше змовчу і нічого йому не казатиму. А видно, що гарбузики вхватили яду і добре вхватили. Тиждень я назад, я, я сама ось полола цей рядок.
Ой, треба заїхати ще глянути на суданку, бо там також поруч город того сусіда.
Він був
Що в них там? Щось зернове?
зерновий.
М, Там, може, й суданка випалена.
Ну там, там Наташа, наш обніжок на метр вище, його нижче, так мене долетіло.
Отак.
Ну тут він, мабуть, не травив до обніжка, бо трава, он поки ж прижовхло, бо трава ось до обніжка зелена, так на кукурузка зелена.
Так видно поки. Он ж прижухла, а тут зелена.
А якщо б травив, так ще на метрі кукуруза пропала.
М-м, ще й підснідаєм. А ми до картоплі доберемося.
Он покажи отак зблизька ягодки, вони які чорненькі. Яка краса, люди добрі.
Це моя улюблена ягода з дитинства.
Піє шовковичка. М-м-м, яка смакота, люди добрі, якби можна з вами поділитися з тими людьми, що взагалі живуть у місті і не пробують свіжого з дерева.
Дощиком помите. М-м, смакота.
Смачні, люди добрі.
Он гудуть вертольоти,
Ми так їх звемо.
оприскувачі. Ті, що пирскають ось тиждень не втихає. День і ніч, день і ніч пирскають, хіба дощ прожене з поля. На одному полі у, у сто гектарів двоє суток працюють.
Величезні трактори.
Сою оприскують. Це такі трактори на, на дуже великих колесах, що він не торкається посівів. Ми їх звемо вертольоти. Вони гудуть і гудуть і гудуть. Пирскають і пирскають і пирскають без кінця і без краю. Їдеш, так мимо поля їхати не можна, таке воніще стоїть.
Так що, хто писав щодо хімікатів на картоплі, я вам можу розказати про хімікати.
Так, ми знаємо, що це вредне. Ну,
Піду я гляну.
ще поки ми будемо їсти ту картоплю, надіємось, трохи яд вийде.
У нас у селі одне підприємство займається землею, але воно розділене. Частина землі обробляється і йде те зерно на продаж, а частина обробляється і годується молочна ферма. А тепер уявіть, яке те молоко великого екстра класу. Зерно, яке ми получаємо на паї, не хочуть їсти не птиця пшениці, а кукурудзи не хочуть їсти свині. Отакий великий вміст там хімікатів. А та ж пшеничка продається, а з неї роблять борошно, а ви печете вдома хліб, щоб було своє домашнє. Без хімії. Оце наша така суданка вже. Можна починати косити, тому що вона після дощу зараз за тиждень так підніметься, що я не встигну її докосити. Ця латочка повністю на корм вівцям і корові. Шикарна суданка.
Це сокирки.
Сокирки, вони завжди квітнуть по зернових. Ох і гарне. Он джмелик прилетів. Ух, захекалась, поки доїхали. А це у нас ще один город суданки. Я людина прямолінійна, а то он той сусід, який обробив нам гарбузи, дякуючи йому. Бур'яни не ростимуть, і гарбузи, напевно, теж.
Суданка ловка.
Суданка гарна, суданка буде, суданка буде на сіно, після Паски сіяна.
Дарма, що пізно сіялась. Після Пасхи.
І І, напевно, через тиждень максимум це. Вона підніметься і її зразу косить, щоб вона не переросла, бо оце потім дуже довго сохнутиме. Ух, і гарно. А там сьогодні на тому городі накосимо корові. Після ось картоплю дополимо, якраз сонце повернеться, щоб не росяно було.
Да, і будемо вже косити.
І приїдемо накосимо. О, щастя буде корові.
Суданка на сіно коситься, коли досягає, ну, п'ятдесят сантиметрів, не більше. До коліна, до людського коліна.
Ну, по коліно. Зараз отак. За тиждень, я думаю, вона так виросте. Волога пішла. Шикарно.
Бо стебло тоді буде товсте і вона не ви... довго буде сохнути.
Хоч щось радує. Їдемо далі. А це тепер наш ячмінь. Добре, що між городами така велика. Ну, це не наша земля, це цих людей земля. Вони залишили собі такий проїзд. Це дрібний орендатор, його ячмінь. А це наш. Удвічі більший. І руками сіяний. Боже, який гарний ячмінь.
Нічим не оброблений.
Нічим не оброблений.
Не при посіві не обробляли зерно, не зараз.
Ні від бур'янів не обробляли. У нас такий комбайн. <laughs> Комбайни заїдуть. Це для себе. Буде там якийсь бур'ян, так буде. Гарний, високий, більш зелений такий. Може, й сорти, звісно, різні, але ох і шикарний ячмінь. Ну, хоч оце порадувало. Хоч оце порадувало. Ну все, тепер прям на картоплю. одинадцята двадцять один. Он у нас помічник який. То ми сіно тут забираємо, то на картоплі. Ну ось полимо гарбуз. А з тієї сторони гарбуз ще не будемо полоть. Там дуже-дуже сиро. Сьогодні люди не дуже радують, а тварини радують. Ой, щось він шкутильгає.
Лягає. Я думала, він із по картоплі з горбика в ямку, так так іде.
Щось. Ой, десь лапку пошкодив. Ну нічого, великий це, напевно, тато сімейства. Гарний який. М-м. Ой, щось знайшов. З'їв. Жабку, певно. Ну, на цьому і буду завершувати своє відео. Ось ще. Я зараз оцей кусочок добиваю і їду на кошу суданки. Бо це дуже довго, поки я тут ще останусь і І накосить треба, і вже обід. Ще бузька не гуляний. І оце так ми в другий, по другому кругу антисапою. Отакої. Сьогодні закінчили ми картоплю. Позавчора після обід, вчора до обід і після обід, і сьогодні оце зраночку. Проїхались по городах і оце закінчили. Тепер можна обсипати. Непогана картопля, слава Богу, ще хоч не, не мучиться із колорадськими жуками. Так що тепер точно на цьому завершую відео. Відправили мені вже сьогодні троянди, вчора не вийшло. Ну, то буде далі. Он стоїть. Всім гарнесенького дня і здоров'я, хто на городах оце поле.